Ми хотіли би поговорити з вами про те, які критерії, ви бачите, треба буде виставляти агенції, як щодо якості цієї номенклатури товарів і послуг, які буде закуповувати агенція, і до постачальників, до тих компаній, які будуть приходити на тендер. Адже що ми бачимо зараз по тих скандальних ситуаціях, які вже прогриміли у засобах масової інформації, що є компанії українські, які, скажімо так, або не виконують свої зобов'язання, або виконують неякісно, або там укладають з ними додаткові угоди вже за завищеними цінами. Це якби одна проблемна історія. А є ще компанії іноземні постачальники, які взагалі працюють на іншому полі, в іншій країні, і якщо вони щось порушують, ну, наприклад, не постачають товар, який мали би постачати, то яке тут поле діяльності і можливості в агенції оборонних закупівель уже щось потім розбирати по факту, коли контракт, по суті, зірваний. То що ви плануєте робити наперед? Тобто, ще раз повторюся, які вимоги виставляти щодо товарів і послуг і щодо компаній-постачальників? Наскільки це буде відрізнятися від того, як працювало у цій сфері дотепер Міністерство оборони, ті посадовці, ті посадові інструкції, які діяли щодо закупівель необоронних товарів і послуг?
Це дуже об'ємне питання, давайте спробуємо розібратися у нього по частинах. Розділимо на дві складові. Перше – це вимоги до товару, і друге – це кваліфікаційні вимоги до учасників процедур. Це два різні блоки питань. От давайте по першому. Да? Це питання управління якістю, тобто які вимоги до товару, тобто, наприклад, чи то до курток, чи то до продуктів харчування, чи то до пального встановлюємо ми, як такі, що це є мінімальний стандарт, якому мають відповідати всі товари, які поставляються в інтересах ЗСУ. Встановлення вимог – це перше. І друге – це контроль якості при прийманні на відповідність цим вимогам. Так ось зараз ці дві функції, вони виконуються за периметром закупівельної функції, тобто не департамент закупівель в Міністерстві оборони і у найближчому майбутньому не агенція закупівель у сфері оборони, яку я очолюю, встановлюють ці вимоги і контролюють їхнє дотримання при прийманні. І це, як на мене, є проблема, тому що це є два різних департаменти у Міністерстві оборони, які є малопрозорими. Ви про них, я впевнений, що навіть не чули, що вони такі є. А вони не просто є, вони суттєво впливають на те, як закупівлі відбуваються. І друге, як виконуються поставки за такими закупівлями. Да? І це два різних департаменти. Так от наша ціль, і я із новопризначеним міністром про це вже коротко говорив, і я сподіваюся, що таке бачення буде підтримано, що те, що сьогодні ці організації у сенсі функціональному, не організаційному, знаходяться за периметром закупівельного процесу, це не є правильно. Вони так само мають бути в межах цього периметру. Що це означає? Це означає, що коли встановлюються вимоги щодо якості, вони не можуть встановлюватись таким чином, що ми маємо ситуацію, що у нас є лише монопольний постачальник, тобто один єдиний, по тій чи іншій категорії товарів.
Тобто це навмисно так виписано, так, під певну компанію?
Абсолютно точно. Тобто не поодинокі випадки, коли це виписується так, що є лише один виробник, який може відповідати таким вимогам, і ми маємо ці ситуації прибирати.
Угу.
Є ситуації, коли є олігопольна змова на ринку, тобто вона точно очевидна за тим, як відбуваються тендери, що ніхто не конкурує по ціні, всі між собою розбирають ті чи інші обсяги, і ми як держава і в цілому ми як платники податків, ми не отримуємо найбільшу цінність за кожну гривню, що ми платимо. Це так само має переглядатися в бік того, щоб ринок демонополізувати, розширювати конкуренцію і разом з тим, да, дійсно переконуватись в тому, що якість товарів, яку ми справедливо очікуватимемо за такими закупівлями, є на належному рівні.
Для того, щоб це змінити і загнати цих людей, які виписують відповідні умови, так, для цих товарів, характеристики, там, мінімальні показники якості, це потрібно чиє рішення?
Так.
Нового міністра оборони чи чиє?
Має бути наказ міністра. Так, це просто буде, це має бути наказ міністру, де ми як агенція отримаємо певні повноваження для того, щоб ті чи інші вимоги до постачальників, якщо ми розуміємо під час взаємодії з ринком, що такі вимоги не можуть бути виконані ніким іншим, окрім однієї компанії, щоб такі вимоги переглядались.
Чи Кабмін? Угу.
Да? Тобто ми маємо отримати такі повноваження.
Угу.
Сьогодні у нас їх немає.
Угу.
Це наказ міністра.
Угу.
Друге, що стосується приймання товару, тобто контролю якості вхідного під час його поставки.
Угу.
Тут так само є ситуація, коли станом на сьогодні дуже багато чого вирішується дискреційно, тобто на власний розсуд того чи іншого інспектора, який знаходиться на прийманні такого товару. В деяких випадках вони його приймають належно, тобто вони перевіряють все те, що мають бути, все те, що має бути перевірено. В деяких випадках вони на ті чи інші ситуації закривають очі. Така практика має припинитись з тим, щоб всі постачальники точно розуміли, в яких випадках їхній товар не приймається, в яких випадках він приймається, з тим, щоб це для них було абсолютно точно зрозуміло на етапі, коли вони ще подаються на тендер, з тим, щоб не було сподівання на те, що якось вони порішають при прийманні, і, наприклад, та чи інша та чи інша куртка з Індії, з Туреччини, там, із третіх країн, чи навіть, ну, звідси з України, що вона буде прийнята, бо потім все це можна якось владнати. Щоб це не можна було, ну, владнати, ми маємо так само той процес при прийманні товару зробити чітко алгоритмічним, встановити ті випадки, їхній вичерпний перелік, коли цей товар іде на лабораторний контроль, встановити вичерпний перелік тих підстав, які слугують для обов'язкового відхилення, ну, тобто відмови від приймання такого товару з боку постачальника. Це так само має бути введено в периметр цієї агенції з тим, щоб ми ці вимоги виписували у контрактах і були переконані в тому, що при прийманні товару той структурний підрозділ Міністерства оборони, який за це відповідає, він брав цей контракт і по ньому проходився як по чек-лісту, що саме вони мають перевірити, як саме вони мають це перевірити, з тим, щоб це не було в їхніх дискреційних повноваженнях.
Ну і щодо компаній, так.
Це що стосується товару.
І щодо компаній.
І другий блок питань, що стосується компаній. Що стосується компаній, мають встановлюватися належно кваліфікаційні вимоги для всіх учасників тендерних процедур, невідповідність яким автоматично означає відхилення. Ці кваліфікаційні вимоги, зокрема, передбачають, якщо ми говоримо про виробничі компанії, наявність у них матеріально-технічної бази, наявність у них попереднього досвіду.
Тобто посередники ви викидаєте, так, пане Арсене? Посередники – це який критерій, який дискваліфікує учасницю компанії? Ну, тобто, якщо компанія не має свого виробництва, але вона береться все одно щось постачати в великих обсягах.
Що ми розуміємо, що у нас є достатня кількість виробників, які готові виробити весь обсяг, необхідний для Збройних сил України, без залучення для цього дистриб'юторів та посередників, які агрегують такі обсяги десь на зовнішніх ринках, сюди їх привозять, тоді ми точно орієнтуємось на те, щоб працювати з виробниками. Якщо ми розуміємо, що є якась номенклатурна позиція, яка на внутрішньому ринку не виробляється в достатньому обсязі і де потрібно виходити на зовнішні ринки, тут є два варіанти. Або ми укладаємо прямий контракт із нерезидентом, якщо на це немає законодавчих обмежень. Якщо на це є законодавчі обмеження, то це, ну, як правило, ми говоримо про таку номенклатуру товарів, де є певний режим введення в обігу товару на ринок, да? Тобто мають бути дотримані певні, ну, процедури при привезенні цього товару на місцевий ринок, тобто якийсь вхідний контроль, якась сертифікація якості тощо. Це, як правило, виконують уповноважені представники таких іноземних виробників, то ми можемо працювати із постачальниками, із місцевими, які при цьому продають товари іноземного виробництва. Якщо таких законодавчих обмежень немає, і ми можемо просто привезти товар та відразу його поставити в інтересах ЗСУ на ті чи інші склади, то скоріше ми будемо говорити про безпосередній вихід на зовнішні ринки. Зовнішня економічна діяльність є певні ризики із тим, як вона виконується, але ці ризики нам дуже добре відомі. У медичних закупівлях України хочу сказати, що десь 65% в середньому вартості укладених нами контрактів щороку припадало на нерезидентів, тобто безпосередньо на виробників, на великі фармацевтичні компанії.
Великий обсяг контрактів за кордоном, а який відсоток не був виконаний, тобто зірваний іноземними постачальниками тоді, коли ви очолювали державне підприємство «Медичні закупівлі»?
Цей відсоток був, він не був високим, але він був. Що означає зрив контракту? Зрив контракту, те, як ми їх дизайнували, ці контракти, ніколи не означав, що ми не могли отримати гроші, які були оплачені, якщо була така попередня оплата, від такого контрагента. Тобто ми завжди ці гроші отримували завдяки використанню фінансових інструментів, які унеможливлювали неповернення таких коштів. Тобто це було завжди питання не про кошти, а питання було про доступ до того, що необхідно пацієнтам, і це було те, на що ми щоразу звертали увагу і дещо перебудовували наші закупівельні стратегії з тим, щоб ті контрагенти, які мали негативний досвід такого постачання у попередніх періодів, щоб ми їх дискваліфіковували ще на етапі тендеру, да, щоб ми, в принципі, з ними не укладали контракти. Так само це буде і тут. Ми проаналізуємо, чи ці контрагенти належно та добросовісно виконували контракти в попередніх періодах, навіть якщо не ми були контрагентом. Якщо ми бачимо, що є ризики такі, що ці учасники будуть виходити до нас на прозоро та пропонувати ту чи іншу продукцію за низькими цінами, то ми будемо шукати можливості або для дискваліфікації, або якщо ми будемо розуміти, що законодавчих підстав для дискваліфікації не буде, тоді ми будемо розвивати відповідні обсяги для того, щоб це не були єдині постачальники по тій чи іншій номенклатурі. Тобто ми таким чином будемо управляти цим ризиком.
Пане Арсене, ще маленьке уточнююче питання щодо критеріїв до компаній-постачальників. Чи буде таким негативним критерієм, який блокуватиме участь, можливу участь компанії у постачаннях товарів та послуг через агенцію закупівель у сфері оборони для Збройних сил України, якщо серед засновників чи кінцевих бенефіціарів, чи серед менеджерів будуть люди, які є самі політиками українськими, теперішніми або минулими, або їхні родичі? Ну, я тут натякаю, очевидно, на історію з постачанням курток для Збройних сил України, де виявилося, що серед засновників цієї турецької нібито фірми племінник народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань національної оборони пана Касая.
Чудове питання. Насправді, якщо якась компанія заснована родичем народного депутата, або іншого можновладця, це не означає, що ця компанія автоматично має бути дискваліфікована. Але що має бути зроблено? І це точно має бути зроблено. Має бути врегульований потенційний конфлікт інтересів. Тобто, якщо ми розуміємо, що, наприклад, є якась компанія, яка подалась на тендер, серед її засновників є близька особа до того чи іншого можновладця, який теоретично може впливати на чи то нашу роботу, чи то на роботу Міністерства оборони тощо, ми маємо переконатись в тому, що така компанія і такий, ну, можновладець, вони ніяк не використовують ось цей, ну, формальний чи неформальний вплив для того, щоб ті чи інші рішення ухвалювалися. Як саме це робиться? Це робиться таким чином, що якщо ми би контрактували таку компанію, то, ну, відповідно, скоріш за все, як би це виглядало, ми би надіслали пану народному депутату повідомлення про те, що він має задекларувати відсутність реального конфлікту інтересів та має самоусунутись від всього того, що стосується оцінки нашої діяльності, від всього того, що стосується голосування по тих чи інших рішеннях, які стосуються нашої діяльності чи діяльності Міністерства оборони в сфері забезпечення. Це є цивілізований шлях для врегулювання таких ситуацій. В принципі, це якщо говорити про формальний аспект цієї історії. Якщо говорити про реальний аспект цієї історії, то я собі, скажімо так, не дуже уявляю ситуацію, коли вчора створені компанії сьогодні виходять та пропонують найкращі умови. Для того, щоб запропонувати найкращі умови, як правило, компанія має мати добре розбудовані структури, процеси, має мати налагоджені зв'язки із сировинними ринками. Це все не історія одного дня, це не історія навіть одного місяця. Тобто це, як правило, компанії, які досить тривалий час знаходяться на ринку, які мають на цьому ринку об'єктивно певну частку. І, ну, саме такі компанії, як правило, здатні запропонувати найкращі умови, якщо ми говоримо про наші тендери.
Пане Арсене, неймовірно цікаво слухати вас, а ще цікавіше побачити вже реальні результати, перші, можливо, звіти і ті компанії, які прийдуть вже як постачальники до нової агенції з закупівель у сфері оборони, яке ви очолюєте. Ну, треба дочекатися. Я бачила в одному з інтерв'ю, ви говорили, що агенція, ймовірно, вже запуститься в жовтні. Я от хочу уточнити це.
Таймлайн є актуальним станом на сьогодні.
Угу.
Ми розуміємо, що у нашій сфері є суттєві зміни, які дещо сповільнюють всі процеси, ну, тому що новий міністр має мати певний час на те, щоб вчитатись у специфіку тих чи інших питань. І Ми розуміємо, що ця оперативна пауза може тривати якийсь час, але в цілому те, про що я казав щодо того, що в жовтні ми маємо запуститися, що це означає? Це має бути проголосована відповідна постанова Кабінету міністрів України та ухвалена на її виконання наказ Міністерства оборони щодо доведення до нас відповідних підпрограм Міністерства оборони по програмі забезпечення Збройних сил України. От все це, я сподіваюся обґрунтовано, все це буде виконано на початок жовтня, з тим, щоб всередині жовтня ми змогли запуститись. В принципі, всі передумови для цього є, і я досить оптимістичний щодо нашого своєчасного запуску. Своєчасного у розумінні того, що це жовтень, бо, звісно, коли ми лише запускали всю цю діяльність, і ще й з попереднім міністром ми говорили про те, що ця діяльність має бути запущена ще в липні, серпні цього року, з тим, щоб в липні-серпні проторгувати певний обсяг за кошти державного бюджету 2023 року. Станом на сьогодні все те, що передбачалося у державному бюджеті на 2023 року на забезпечення армії по тиловій номенклатурі, було вже проторговано, відповідні контракти підписані не нами, а департаментом. Тобто, ну, маємо, що маємо. Я так розумію, що політична відповідальність, в тому числі за те, що ми своєчасно не запустилися, була вже понесена.
І останнє запитання, ви вже згадали про призначення нового міністра. Всі ми знаємо, що ви не просто знайомі, що вас пов'язує активна діяльність у Меджлісі кримськотатарського народу. Тому скажіть, будь ласка, якщо це можливо, щоб ви сказали нам, а що ви відчули, коли побачили цю інформацію, чи дізналися в якийсь інший спосіб, не у ЗМІ, а через свої канали, що саме Рустема Умєрова мають призначити і, зрештою, призначили міністром оборони України. На ваш погляд, що це означає? Ну і крім того, я ще раз повторюся, хочеться дуже дізнатися, які емоції ви відчули. Все ж таки, це не просто ви знайомі, ви знайомі по такій важливій діяльності у Меджлісі.
Скажу відразу, для мене це було неочікувано. Тобто я дізнався про цю потенційну заміну дещо раніше, ніж це стало відомо широкому загалу, але тоді, коли я про це дізнався, для мене це було вельми неочікувано. Що стосується вражень, то я про це писав. Для мене найголовніше враження, воно полягає не в тому, що ми давно знайомі особисто, бо насправді ми говоримо про те, що мають працювати системи, процеси безвідносно персоналії. Да? Тобто те, що ми знайомі особисто, це полегшує комунікацію, але це не має бути основою для нашої взаємодії. Так от, для мене не це було головним. Головним враженням для мене було те, що нарешті кримські татари отримали призначення на тих рівнях, про які ми не могли і подумати ще років 10 тому на тлі тих практик, скажімо так, адміністрування, які були притаманні в Криму до 2014 року, коли кримські татари здебільшого не могли навіть теоретично поміркувати про те, щоб посідати посади на центральному рівні, на рівні центральних органів виконавчої влади. Тому це для мене є абсолютно чіткий сигнал про те, що наша українська держава, суспільство пройшли досить серйозний шлях до розбудови дійсно європейської політичної нації.
Я лише один штрих додам, як це виглядало ставлення до кримських татар і їхнє неможливе просування по державній службі. Рефат Чубаров у 2010 році мені розповідав, це в Криму була розмова, що в Службі безпеки України у відділенні в Автономній Республіці, в Республіці Крим взагалі не було жодного кримського татарина. А тепер, бачите, ми маємо міністра оборони кримського татарина, і ви теж представляєте кримсько-татарський народ, і український народ, звісно, теж. Тому дякую вам дуже за це інтерв'ю, за цю розмову. Щиро бажаємо вам успіху. Ну і будемо, звісно, пильно стежити за всіма тими анонсованими процесами, про які ми сьогодні говорили на Українському радіо. А я нагадаю, з нами був Арсен Жумаділов, керівник агенції закупівель у сфері оборони. Це структура, яка входить до Міністерства оборони.